Одна з відповідей була: немає цілей, але є хотєлки. І от в мене питання, чим відрізняються хотєлки від цілей? Ну, це, можливо, не настільки важливо, як цілі, да? І от я, знаєте, що думаю? От що таке хотєлки? Ну, от попити каву, купити собі, не знаю, куртку, з'їздити там в кіно і так далі. І якщо собі відмовляти в хотєлках, в таких маленьких якихось речах, то врешті-решт, з точки зору кармічного менеджменту, ми, скоріш за все, будемо створювати звички відмовляти собі в більш важливих речах. Тому для того, щоб бути щедрим в першу чергу до себе і до інших, треба любити себе і давати собі можливість ці хотєлки реалізовувати, кайфувати, насолоджуватися їми і робити це, ну, чим більше, тим краще. Як ви думаєте?